Могли повернутися назад, яку професію замість журналістики ви би обрали для себе?
Вчительську. От вчительську б обрав на 100%. Якби єдине, що рівень заробітної плати був вищим. Тому що це, ну, на мій погляд, медицина і педагогіка, ну, напевно, що одні з ключових і головних. Ті лікують душі, ті лікують тіло. Невдячні, знову ж таки, такі професії. У мене батьки вчителі. Батько й досі працює в педагогічному коледжі на Хортицькому районі, на Бабурці. І тому я з Куп'янка, я був постійно в вчительському середовищі. Починаючи від там походів на якісь класні години, ну, одним словом, подорожі в Карпати, в Карелію там, і так далі, тому подібне, зі студентами. А так Бог його знає. Ви розумієте, ну, напевно, що це проходить певний час, і ти розумієш, що все, напевно, що було не випадково. Напевне, ну, одним словом, Бог його знає, ну, напевно, що гуманітарну якусь творчу. Там, де ти маєш можливість спілкуватися, там, де ти маєш можливість творити. Хоча, знаєте, інколи я ставлю собі запитання, ну це вже після 40 років називається у чоловіків кризис середнього возраста. Коли ти ставиш собі запитання, чим же ти займаєшся? Тобі вже дядькові бозна скільки, а ти продукуєш якийсь віртуальний незрозумілий продукт. От якщо б ти щось побудував, щось змайстрував, це вже інша справа. Ну і потім у якості такого хобі я почав там щось майструвати, там, зробити з дерева якісь лавки. І від цього я, повірте, отримую не те, що більше задоволення, а менш естетичне, <laughs> напевно, що, а більш практичне задоволення. Ну, напевно, що руки не тільки для олівця, для того, щоб тиснути на клавіатуру комп'ютера. Значить, ще можу щось робити. Будь ласка.
Робота журналіста небезпечна. Коли ви говорили про політику, ви не боялися, що вас можуть прибрати, як, наприклад, Георгія Гонгадзе, близьких?
Боялися. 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 Ну, настільки я б не порівнював тут з рівнем Георгія Гонгадзе і з рівнем центральної журналістики в центральних медіа. У нас все-таки більш поміркована, більш спокійна журналістика. І таких суперсерйозних випадків не було. От працюючи на державному телебаченні, ну, на жаль, ти, можливо, не на жаль, можливо, так воно і має бути в контексті тієї ж редакційної політики.
Ти не є самостійним суб'єктом, ти є представником телерадіокомпанії. Є певні субординації, є певне керівництво, яке, звичайно, контролює в тому числі твою творчу діяльність, починаючи від правопису, закінчуючи змістовною частиною. І тому часто було, особливо це кінець 90-х років, початок вже 21-го століття, коли ти наваяв сюжеті ще, думаєш, ну це, ну, якщо не Оскар, то десь інша якась премія. А коли цей сюжет на папірці потрапляє до генерального директора, <clears throat> він тобі третину викреслює, третину змінює своїми рядками, ну так, прилизує, заглажує, щоб все було хорошо. Ну це проблема державних медіа. Коли керівники державних медіа, вони були на гачку постійно. От, скажімо, коли я очолював державну телерадіокомпанію, у мене був річний контракт, є такий центральний орган влади, Державний комітет телебачення радіомовлення. Незрозуміло, чим він займається, але от такою бюрократичною формальною роботою, як то призначення керівників регіональних державних телекомпаній, воно займалося. А ще одна умова була, що тебе можуть призначити в Києві, якщо голова обласної державної адміністрації тебе підтримає. Напише лист, що ми не проти, ну скажімо, не проти призначення Коваленка Олександра Сергійовича на таку-то посаду. І ти постійно сидів умовно, на електричному стільці і чекав, а тут поруч телефон прямий від губернатора, який скаже тобі, що у вас происходит в ефірі, да скільки ж можна? Ну, такого не було, звичайно, що, але за радянських часів однозначно, там перший секретар обкому партії або голова виконкому міг запросто викликати на килим, як це говорять, і влаштувати дуже серйозні розмови, ну там тоді починаючи виключення з партії, там, туди-сюди, ну, одним словом, дуже багато таких моментів. І оце десь воно залишилось, переходило з покоління в покоління. От зараз от ви, я так думаю, це, якщо ви оберете цю професію, цю спеціальність, ви будете, у вас немає, ви прищеплені від отого насліддя Савковського, яке з Радянського Союзу. Ми ще продукт Радянського Союзу, який намагається, не намагається, який вже за часів незалежності переходив, зміняв певні принципи, певні погляди, світогляд свій, аби сприймати нові реалії. А у вас, ну от я так думаю, що саме от ваше покоління має бути максимально наближеним до кращих взірців, принципів, стандартів журналістики. Будь ласка.